До 17 тисяч гривень. В Україні готують новий штраф для водіїв. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 9642, який встановлює адміністративну відповідальність за дрифт. Закон передбачає внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно з законопроєктом, перший дрифт тягне за собою накладення штрафу в розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А у разі повторного вчинення правопорушення протягом року передбачено збільшення штрафу до 17 тисяч гривень, а також позбавлення права керувати транспортним засобом на строк від 6 місяців до року. Право складати адмінпротоколи за дрифт нададуть співробітникам Національної поліції. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.